Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мій канал про ремонт своїми руками. Але сьогодні буде незвичний випуск. Я хочу поділитися, як я прибирала в квартирі, як намагалася почистити диван, але, на жаль, зробила тільки гірше. А також я хочу зробити огляд сушильної машини, яку ми нещодавно придбали. Я вже трішки нею покористувалась і можу розказати про всі плюси, а також мінуси. Якщо вам цікавий такий формат відео, то, будь ласка, не забувайте підписатись на мій канал і поставити вподобайку. А також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Цього року ялинка в нас простояла аж до першого лютого. Насправді це дуже задовго. Я планувала розібрати її в двадцятих числах січня, але все якось не мало часу. Найважче було розкрутити дротову гірлянду, яку я придбала цього року. Але я трішки не розрахувала кількість метраж самої гірлянди, тому все-таки не кожна гілочка була оплетена і пішло не так багато часу. Зберігаю я увесь новорічний декор в кладовці, добре, що у мене є таке місце. А поки я прибирала, допрала пральна машина, я хотіла освіжити пледик, яким я накриваю диван у великій кімнаті. І хочу вам трішки розказати про свою сушильну машину. Це насправді супер знахідка, я бажаю кожній господині мати таку помічницю на господарці. Запускаю на режим сушка в шафу, вона буде сушити дві години п'ятдесят п'ять хвилин, але якщо раптом вона досушить швидше, машинка зменшить час висихання. Назва моделі моєї сушильної машини ось тут залишаю на фото, а також в описі під відео. Придбала я її в Комфі. Дуже довго я мріяла про цей чудо-апарат, а особливо в зимовий час, коли дуже довго сохнуть речі. Найбільшою перевагою сушильної машини є те, що її не потрібно підключати до водовідведення. Для цього є спеціальний контейнер для збору всієї вологи, яка накопичується після сушіння. Ви просто берете цей контейнер і потім зливаєте в умивальник чи будь-куди. Наступне. Те, що ця машина збирає стільки пилу, що ви навіть не уявляєте, яка кількість пилу зберігається на ваших речах після прання, а особливо у тих людей, у яких є тварини, а у мене живуть і кіт, і пес. Тому це просто фантастика. Ось просто подивіться, яка кількість пилу на наших речах. Зверху купу шерсті, а також такі мілкі дерев'яшки, тому що цей плед, який я прала, він такий, як травичка, і в нього дуже багато забивається різного бруду. Собака любить гризти якісь дерев'яшки, і це все ми її пускаємо на диван, і воно все забивається, але сушильна машина це все прекрасно відсортовує, так би мовити.
За основним контейнером є ще один контейнер, який теж потрібно чистити. А також внизу машини є ось, відкривається така дверка, є спеціальна щіточка і відкривається додаткове місце, куди ще забивається пил, і ці, за допомогою цієї щіточки це все вичищається. Я ось так вичищаю після кожного сушіння. Але, можливо, у вас буде трішки простіше, якщо у вас немає тварин, бо в мене дуже проблема з котом, з псом, дуже-дуже багато пилу я постійно збираю після кожного сушіння. Дуже мені подобається, коли встановлюють сушильну на пральну машину. Для цього потрібно мати дуже велику ванну, щоб це не виглядало громістко. А так як моя ванна дуже маленька і відстань від дверей до стіни всього сорок сантиметрів, а так як встановлюють саме сушильну на пральну машину, тому що сушильна важить набагато менше. Тому глибина пралки мала би бути шістдесят, я би просто у ванну не змогла зайти, тому ми встановили її в маленькому коридорі. Моя сушка налічує п'ятнадцять програм для різного типу одягу. Найчастіше я користуюся сушка в шафу бавовна, але також є програми для синтетики, для джинсів, спортивних речей, гігієнічна, щоденна. А тепер з мінусів, які я помітила. Якщо ви сушите постільну білизну, обов'язково треба закривати підодіяльник, тому що весь інший одяг, який ви сушите разом, він буде забиватися всередину, і воно збивається в один великий ком, і все, що всередині, буде мокре, а сам підодіяльник буде сухий. Також хочу вам показати, як зашумно працює сушарка. Для додаткової свіжості я використовую ось такі е, ароматні серветки, які закидаю в сам барабан сушильної машини. Мені здається, я все розповіла. Якщо у вас є ще якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. А я тільки можу побажати, щоб кожна господиня мала ось таку класну помічницю. Потім я вирішила почистити диван. Диван яскравий, жовтого кольору, хоча він часто накритий пледом, але все рівно на нього дуже багато всього розливалось. У мене був ось такий засіб, я ним запшикала плями, натирала, але ставало все гірше. Потім вирішила розчинити таблетку для посудомийки і ним теж спробувала натерти плями, але диван виглядав все гірше і гірше. Тому я вирішила не експериментувати і відкласти це діло. А в цей час я вирішила почистити коврик, так як в мене вже, я казала, є собака і кіт, дуже багато шерсті збирається на ковриках і на всьому, чому можна. Я на AliExpress замовила ось таку щіточку. Вона коштує п'ятдесят гривень, але вона дуже-дуже помічна мені в прибиранні. Після неї подивіться, як виглядає класно коврик. Просто як з магазину.
Щоб остаточно вирішити питання з чисткою дивану, я вирішила викликати клінінг. І наперед хочу сказати, що залишилась дуже задоволена. Буквально на наступний день до мене приїхав хлопець з відповідною технікою для чистки дивану. В інстаграмі я зробила опитування, хто вже користувався такою послугою, чи залишились задоволені, і мені порадили ось цю фірму, яка до мене і приїхала. Що по ціні? Почистити диван мені обійшлося у тисячу двісті гривень, а також додатково сплачується по сто п'ятдесят гривень за кожну чистку подушки. Але якщо чохли на ваших подушках знімаються, то ви можете запросто їх випрати в пральній машині. Після чистки диван залишився трішки вологим, але буквально до наступного ранку він повністю висох і був абсолютно чистим. Я дуже задоволена і раджу кожному спробувати раз в рік, раз в два чистити таким чином диван. А ось це кадри вже чистого висушеного дивана через пару днів після чистки. Одним словом, я залишилась дуже задоволена, тому всім рекомендую скористатись такою послугою. Ну все, кімната прибрана. Головне, що я забрала ялинку, стало набагато просторіше. Єдине, що хочу сказати, що чистота в домі в мене затримується дуже ненадовго, тому що в мене є помічники. Це перше, це мій син, це тварини і я сама. Я вмію прибрати, але не вмію підтримати чистоту. Це моя проблема. Що хотіла ще розказати. В Аврорі я купила такий натуральний фарбований мох, яким задекорувала ось такі горщички для кактусів. Я нещодавно перефарбувала комод в стилі Гаррі Поттера. Якщо вам цікаво, залишу посилання в описі під відео. З кімнатою завершено. Тепер я пропоную вам перейти зі мною до кухні і приготувати неймовірно смачний львівський сирник. Рецепт розрахований на кілограм. Я тут прикріплю фотографію і також в описі під відео. Але мені так багато не потрібно, в мене форма маленька. Я взяла сімсот грам сиру, далі додала туди п'ять яєць, сто вісімдесят грам цукру, пачечку ванільного цукру і далі збиваю за допомогою блендера. Збиваємо до однорідної маси. Потім я взяла один лимон і натерла його на терці. Нам потрібно всього цедра одного лимона. Можна також додавати родзинки, але я їх дуже не люблю. Беремо сто п'ятдесят грам масла, в рецепті двісті, але мені достатньо сто п'ятдесят. Я розтопила в мікрохвильовці. І додаємо до нашої маси. І три ложки манки. Домішуємо манку і все, фактично наша суміш готова. Беремось за форму. У мене форма силіконова, вона не стійка, тому туди багато не заллєш, і вона трішечки втрачає, так би мовити, свою форму. Виливаємо туди нашу суміш і відправляємо в духовку на приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Потім дістаємо наш сирник з духовки і ставимо в холодильник на дві-три години.
Зазвичай помадку готують з какао, додають туди масло і інші інгредієнти, які потрібно для помадки. Але я точно не знаю. Мені так не смакує, тому я беру звичайну плитку молочного шоколаду, додаю туди трішки вершків і ставлю розтоплюватися в мікрохвильовку. Головне не дуже сильно перетримати, тому що можна спалити. І ось такою масою я вже поливаю безпосередньо сирник. Рецепт дуже простий, а сирник дуже смачний. Тому спробуйте і не пожалкуєте. Смачного! А тепер запрошую вас на прогулянку в новий торговий центр, який нещодавно відкрили в місті Івано-Франківськ. І там відкрили мій улюблений магазин Sinsay. Якщо ви ще дивитесь це відео, дуже прошу вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А тим часом я вже під'їжджаю до нашого Сінсею. Магазин у нас досить великий, але найбільше мене тішить те, що відкрили дуже класний великий відділ з декором. Зараз вже закінчується новорічний розпродаж і наповну виставляють великодній декор. Але я б не поспішала його купляти, тому що пізніше його можна буде придбати зі знижками. Цього року у нас дуже велика різниця в днях між католицьким і православним Великоднем, тому після тридцятого березня, я думаю, на них підуть класні знижки. Що нового? Багато декору, багато різних статуеток у вигляді курочок, вазочок, дуже багато штучних квітів. Те, що мені найбільше сподобалось, я показувала, скільки коштує. От дуже мені сподобався ось цей віночок, такий красивий у вигляді зайчика. Коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красивий і дуже приємні квіти. А ось ці кролики, зайчики мене просто підкорили. Я їх навіть на обкладинку свого відео поставила. Також зверніть увагу на цю бамбукову класну підставку у ванну. Для тих, хто любить приймати ванну. Я люблю, але в мене, на жаль, бойлер, тому не часто вдається це зробити. А ось це я в руці тримаю бамбукову підставку для туалетного паперу. Її вартість триста двадцять дев'ять гривень. Дуже стильні, але в пилюці коробки металічні для зберігання порошку або капсул. Вартість триста дев'яносто дев'ять гривень. Також з'явилось дуже багато весняної тематики, весняних принтів для постільної білизни, квіточки, всі в таких світлих, приємних тонах, але мені здається, по якості не дуже швидко буде рватися. А цей відділ я найбільше обожнюю. Дуже мені подобаються ці всі красиві коробочки, які стильно дивляться на вашій кухні.
Друзі, а на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто знімати ще такого формату відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я буваю набагато частіше. А також, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натискайте дзвіночок. Дякую вам за перегляд.